Далекобійні ракети «ATACMS» можуть з'явитись в Україні вже наступного тижня. Таку заяву в ефірі одного з американських телеканалів зробив президент Американського університету в Києві Ден Райс. І з його слів, застосування цих ракет змінить правила гри на полі бою. Водночас секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов наголосив, Україна не буде бити атакамсами по території Російської Федерації. Давайте просто зараз почуємо цитату.
Ми не використовуватимемо їх на території Росії. У нас є угоди з цього питання з нашими партнерами. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України.
Ну і тут, мабуть, треба роз'яснити тим, хто ще не знає, що це таке, хоча це фантастика.
Ти, ти приніс з собою ATACMS.
Зараз дістану. Тактичні ракети ATACMS, вони дозволяють вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. От коли З С У отримують ці далекобійні а, ракети, то умовно, умовно поки що зможуть покривати всі тимчасово окуповані росіянами території. Це частину Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей і отой невеличкий е, фрагментик Харківської області, а також півострів Крим повністю, а Крим – це Україна. І, звісно, дальності ракет вистачить, щоб знищувати ворожі цілі на території Росії та Білорусі. Чисто умовно, от просто чисто умовно, моделюємо, моє улюблене слово. Якби українські сили мали намір застосувати далекобійні ракети по території отієї, прости господи, Федерації, то під ударом могли б опинитися Курська область, Білгородська область, Воронезька область, Брянська область, Смоленська, частково, Калузька, Тульська, Орловська, Ростовська, Волгоградська, Мати Василева, а також Краснодарський край весь. Щодо Білорусі, то атаки могла б зазнати вся територія країни. Однак, вкотре наголошуємо, виходячи з домовленостей, так, про які Данілов сказав в тому числі, домовленостей з союзниками, українські військові будуть застосовувати ракети ATACMS тільки для захисту території України.
Це, але знаєш, Олександр Григорович зараз тебе послухав, і в нього, можливо, навіть склянка з віскі з рук випала.
І у нього так жух, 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 там по- по-різному.
А, пане Олеже, по-чесному, ось прям так американці сильно переживають, щоб ми, не дай Бог, цими ракетами не вдарили по Росії і все?
Ні, ну вони переживають. Тут серйозно потрібно ставитись, тому що mm-hmm. дійсно зобов'язання, яке Україна себе бере, це не використовувати по території Росії. Ми не використовуємо. Пам'ятаємо, коли у м, підрозділів озброєних російською опозицією з'явилися просто гвинтівки виробництва західної. Там ціле розслідування було в Бельгії стосовно того, чи це не з тих гвинтівок, які були передані Україні, і вся ця історія. Тому тут для України це дуже важливо іміджево, для цих держав важливо, що вони таким чином для себе читають мантру про те, що вони не приймають участь в російсько-українській війні, що це війна десь там, а не війна десь тут.
Цей психологічний бар'єр, він дуже серйозно присутній в багатьох речах. Наприклад, нам допомагають дуже серйозно український бюджет на крапельниці західні, але нам допомагають рівно в тому об'ємі, який потрібен для соціальних видатків для немілітарної частини бюджету. А ми українські гроші власні використовуємо для мілітарних потреб. Іншими словами, наші можливості до забезпечення української армії обмежені виключно тими грішми, які Україна збирає за рахунок платників податків українських, не копійкою більше. Оце той ліміт. Все інше нам готові допомагати покривати. Тому, на жаль, але тут все серйозно. Ці держави дійсно не готові ставати поруч з Україною і будуть це робити для того, щоб ніхто не міг сказати, що вони стоять поруч в питаннях оборони. Але ATACMS – це дуже цікава історія на тлі того, що ми взяли вже фактично під вогневий контроль Крим, продемонстрували це, що на сьогоднішній день ми маємо Крим в напівоточення. Вогневий контроль по всьому Криму, ми дотягуємось куди захочемо. Ми розуміємо, що ми можемо атакувати з моря, з будь-якої точки Криму. Ми доходили, атакували біля Керченської протоки, коли атакували російський вантажний мілітарний корабель, який забезпечував паливом російське групування в Сирії. Філігранно. Десятки кораблів, там щось біля сорока знаходились в той момент в морі, посеред ночі, поміж ними всіма маневруючи, вирахувати саме той, саме його, нанести удар в момент, коли він є пустим, є порожнім, для того, щоб не було ніяких там екологічних наслідків. Ну, абсолютно ідеально спланована просто для підручників українська операція. Тобто Крим в напівоточенні вже. У випадку перерізання суходольного коридору Крим потрапляє в повне оточення. Кримський міст Україна продемонструвала, що Керченський міст, перепрошую, Україна може в будь-який момент атакувати і завалити його. І те, що він ще стоїть, це добра воля України, тому що треба забезпечити шлях відступу для частини росіян. Зараз Україна витісняє Росію з Криму, і це продовжиться. ATACMS цікаві в тому розрізі, що вони дають змогу нам покривати Крим і по балістичній траєкторії. І плюс давайте подивимось, яка саме а, ракета передається Україні. Касетна.
Касетна.
Тобто це не для ураження окремих броньованих бункерних тощо об'єктів. Для цього є «Скальп», для цього є а, Storm Shadow і,
Можливо, Таурус з'являться, так, пане?
З німецьким екіпажем.
можливо, Таурус, і є українські ракети. Не забуваємо про це в обмеженій кількості, безумовно, але тим не менш у нас така зброя є, ну, вона припасена для Росії. Зрозуміло, що в нас є об'єкти і на теренах Росії, до яких, а, можливо, Україні а, прийдеться дотягуватись вже найближчим часом. Так от, важливість в чому, що це касетні боєприпаси, тобто для Росії тепер в усю глибину окупованих територій, а не тільки вздовж лінії, куди дотягується наша артилерія, яка до цього могла використовувати касетні боєприпаси, е, не можна е, сконцентровувати на одній ділянці ані живу, ані броньовану, ані жодну іншу силу. Тобто аеродроми, де стоять літаки, тепер є жирною мішенню, і однією ракетою можна знищити одразу ескадру. А, воєнні бази росіян, полігони, де вони концентрують техніку або живу силу зараз, розгортають її а, в точках а, концентрованих, є жирною мішенню для ударів України. І тут питання, що російське командування стає на розтяжку. Концентрувати під цим ризиком всі ці війська – це отримати масоване знищення в одній точці. Не концентрувати – це управлінський виклик. Бо так в тебе одна проблема з дятлами, яких потрібно контролювати централізовано, а так ти їх дробиш на п'ятнадцять, розкидаєш, доконцентруєш, і в тебе п'ятнадцять управлінських проблем. Тому що абсолютно вірно було зазначено, російська модель централізована, все керується з центру. І тут проблема для росіян не в тому, що вони там мають тепер змінити модель управління, це легко звучить. Армія – це завжди продовження суспільства. Як у вас організовано суспільство, так і буде організована армія. Це завжди ліміт до того, що можна впровадити в армії. Якщо в нас суспільство низової організації, суспільство будується на самоорганізації, на ініціативності, на здатності приймати рішення і брати за нього відповідальність на найнижчому рівні, то і в армії воно так все проявляє, а в Росії ні. І в тебе просто не один тепер суб'єкт на там шістсот людей, який запитує нагору, а що нам робити? А в тебе тепер двадцять суб'єктів по а, тридцять людей, які в тебе питають, а що нам робити? Смикають один той самий телефон, один той самий кабінет. Вони не можуть собі цього дозволити. Тому їм вже зараз приходиться видумувати, як їм прийдеться виправдовувати великі масовані втрати в конкретних точках на фронті. І третя остання ремарка з цього. А больова точка російського суспільства, вона не в кількості вбитих генералів, не в кількості вбитих військових. Ми бачили це сто тисяч, бачили двісті, скоро буде триста тисяч, може бути півмільйона. Не боляче. Зато коли в одній точці гинуть навіть триста, чотириста, п'ятсот. Пам'ятаємо Макіївка. Пам'ятаємо, коли на а, Углігорс, Углігорському напрямку росіяни намагалися штурмувати. Угу. Коли в одній точці концентровано знищується, от тоді в Росії починається війна на болотах. А як же так? А де наше ППО? А де генерали? А хто понесе відповідальність? А зараз в них будуть таких точок ще більше завдяки атакамсів, де отака жирна картинка буде про те, як на місці а, розпалаги російської така, ну, не одна велика вирва, це не скальп, а багатенько маленьких вирв і просто вижжена земля. Оце буде ще психологічним ударом для їх пропаганди.